Допоможіть нам, дайте нам кошти не, не на наші дороги, дайте на свою дорогу обласного значення, на яку сільська рада не має права дати гроші. І нічого сі не робить. Ноль. Ніхто не дає цей запрос, розумієте? Я вже казав, що якщо вони не дають, я два рази казав. Тепер я казав, що третій раз, якщо то, збирається у нас пару таких депутатів, бо я хочу сказати, що там більшість пішла депутатів туди, нас всі лишили там меншість, розумієте, але та меншість сідаємо, їдемо в себе в область.
Цей виступ – це крик душі мешканців Запруття. Люди кажуть, практично ніколи не відновлювали тут автошляхи. Стан дороги все гірше і гірше, тож їм почав уриватися терпець.
У нас дуже погані дороги. Не то слово погані, просто катастрофічні дороги. У нас проблема це, і якщо швидку викликати, вона не може доїхати, чи пожарну, чи навіть дітей до школи. Автобус взагалі теж в такому стані, бо кращого сюди не можуть пустити. І тому ми хочемо звернутися до нашої влади, бо так як капітального ремонту дороги не було дуже давно, ну я принаймні не пам'ятаю, ну тільки тут частинами лише дещо робилося.
Пані Вікторія хвилюється, що з настанням зими рух транспорту може бути паралізованим.
Поки що нам нічого, нічого не пояснювали. В принципі, ми, якщо ми і так і не зверталися конкретно до місцевої влади, але ну, ми все надіялися, що, можливо, будуть з її сторони якісь, тому що це проблема вже дуже багато років, я думаю, що вони це прекрасно знають, але так як нічого не було. Тому ми тепер хочемо, щоб наша влада нам пояснила, чому не виконуються ці роботи і, і коли вони планують це зробити.
Представники влади запевняють, що робитимуть все для того, аби відремонтувати дороги.
Дорога Загайпіль-Пістинь, яка перебуває на балансі Д П «Дороги Прикарпаття». Ну, фінансування фактично Матеївецька сільська рада не може потягнути повний ремонт. І тому ми вирішили на цьому, <clears throat> на цих зборах, що будемо звертатися з листами до обласної ради, можливо, щось обласна рада виділить, до народних депутатів. І про подальше рішення буде вас повідомлено.
Написали протокол. Зараз будуть ініціативні групи, будемо їхати в Франківськ, будемо добиватися. Що ми, бо зараз ми можемо розуміємо, що в військовий час ми не, не так то фінансування є.
Запросили на збори і депутата обласної ради Богдана Книшука. Депутат каже, що три місяці тому закумулював на цю дорогу із обласного бюджету понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Однак вони до цього часу не освоєні.
Я вважаю, що це треба частково щось з ми, як обласні депутати, мусимо виділяти, щось бюджет селищної громади мусить виділяти, і поступово-поступово цю дорогу так треба робити, не інакше. Якщо е, надіятися повністю на обласну раду, це, ну, я мало вірю, що це можливо.
Люди кажуть, що терпіти далі не будуть, готові навіть до страйку. Із Пилипів Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».